Так, отже, я пришила оцю нижню частинку спіднички своєї і хочу показати, який виліз невеличкий дефект. Значить, отут оця частинка позаду, оця частинка, от вона наче якби пливе вперед, запливає, а перед трошки задирається. <clears throat> Я що зроблю? Я отак ближче підійду. От у мене підріст мій, да, по спинці. Я ось отут по верхній частинці полочки я підніму саме оцю саму лінію, строчечку, на 1 сантиметрик. І воно зразу, абсолютно зразу, якщо підняти оцю штучку, зразу сукня виправиться. Не буде отуди отак іти, туди вверх іти, чи хоч наперед іти, отак западати, а зразу вирівняється. Значить, я по центру, з центру спинки я 1 сантиметрик зніму, ось сюди до бочків, воно зійде на 0. Тобто отут оця точка по боку не зміниться, тільки по спинці. Вже трошки перешию і буде гарна, гарна сукня. Відпорола спідничку, цю основну підкладочку від верху. Відпорювала не все, а тільки по спинці. Тепер беру, складаю бочки отак, от, сколюю їх. От, сколю. Так. Воно тут трошечки все-таки заплутане зараз, але як уже є. Так. І тут теж трошки посколюю. Тепер, значить, від зрізу відкладаю 1 сантиметр і отак, ну, десь до половинки, до половини спини веду отак рівненько, от, рівну лінію. А далі просто отак плавною лінією зводжу до бокового шву плавненькою такою лінією. І отак, щоб воно до шву, щоб воно вже зійшло на нуль зійшло. Ну і все, і зрізаю зразу ж.
Так. Зрізала. І тепер знову спочатку приметаю, тут поставлю центр, що в мене центр спинки. Спочатку приметаю основну спідничку, ось отак з'єднаю, от, приметаю, а потім цю приметаю і прошию на машинці. Дошила сукню. Ось так вона виглядає з лиця. Так, і покажу зсередини. Ось такий вигляд має зсередини. Все закрито підкладочкою, все акуратно, нічого ніде не виглядає. От. Ланочки, все-все. Низ я просто підшила, підвернула. Підкладочка трошечки на десь 1 сантиметричок коротша, щоб не виглядало. Ось так. Такий вигляд має сукня. Зараз покажу, як вона виглядає в готовому вигляді на мені. Всі недоліки я виправила, по спинці зайве зрізала, заново пришила нижню частинку сукні. І тепер сукня моя має отакий вигляд. Я в ній себе почуваю так, ну не знаю, наче мені 20 років. <laughs> Дуже подобається мені ця сукеночка. Ну, ось така сукня вийшла.